Вітаємо вас на нашому каналі. Пропоную вам таке коротеньке відео від підписника. На моє прохання він довго-довго збирався і якось нарешті зняв е, відео. Я просив, е, мушу зробити вступ, щоб було зрозуміло, про що відео, бо якщо без вступу, то якось так буде воно незрозуміло, про що там мова йде. Значить, ситуація така. Пан Олександр в минулому році купив нас котел БОРЦА п'ятдесят кіловат на один об'єкт. І попробував, йому сподобалося. В цьому році замовив, ну вже осінь це було, якби вже пройшов опалювальний сезон практично, замовив сто десять кіловат, сто десять кіловатний котел. Бачили ми відео, показували там два теплоакумулятори по три з половиною тонни, тобто сім тонн. Теплоакумулятор, ну, теплоакумулятор теж наші, там змійовичок такий збільшений з вісімнадцятої труби. І в його вдома, там ще на одному об'єкті, ну, <laughs> це різні об'єкти, в одному об'єкті один котел, на іншому об'єкті другий котел, на третьому об'єкті, там, де він зараз проживає, ще один котел. І так хочу сказати, що він в житті має великий досвід користування різними котлами, бо його вже був не один котел і не один об'єкт. Тобто людина не сидить без діла, не сидить без діла і має велику практику, і були там котли верхнього горіння, я там заїжджав, бачив, і були різні котли, і вдома його був піролізний, тобто є з чим порівняти. І коли ми йому відправили котел БОРЦА на заміну нового котла, ну там один, один чи два сезони, не пам'ятаю, він працював, піролізного котла, я попросив, кажу, зніміть огляд, ну, порівняльний. Для людей це буде цінна інформація. Я думаю, що це буде дуже цінна інформація. Тобто ми йому відправили котел сороківочка, класичний, самий такий, самий-самий поширений котел. І чекали, чекали це відео. Десь там коротеньке відео він знімав про те, що буду міняти. І м, потім розкажу, як воно що буде, як працює. І, на жаль, після того часу не було відео. Я до його телефонував, кажу, пан Олександр, ви пообіцяли. Вибачте, каже він, ну, людина ділова, людина зайнята, треба, розумієте, це не так е, зняти відео, ви думаєте, хто, ви запитаєте, хто веде блог, десь знайти того часу, десь якусь хвилинку, постійно то, то зайнятий, то е, втомлений, просто деколи просто немає абсолютно настрою ще знімати, знаєте, потім каже, мене котельні то ще не дороблено, якийсь провід там ще не закріплений, то хочеться, щоб було якось більш-менш гарно. Кажу, знімайте, пане Олександр, це життя, ну, о, там, щоб не було ні пилинки, нічого, кажу, там ще щось, знімайте, як це ж котельня, це ж котельня. О, і, ну, дочекалися ми відео, на жаль, на жаль, пан Олександр <clears throat> зняв відео у вигляді реклами.
Ну, мені так може здалося, в вигляді реклами. Я вже багато разів повторюю, що ми реклами не потребуємо, тому що, е, слава Богу, в нас е, пропозиція, точніше попит набагато більше, ніж пропозиція. І, ну, як знаю, це добре чи погано. На жаль, ми, це ж нас не завод, не виробництво якесь таке, а хлопці роблять вручну, десь там хтось захворів, хтось ще щось, там буває, що місяць одного котла роблять. Ой, і слава Богу, що в нас немає такої потреби в рекламі. Хоча е, є люди, що там думають, що це замов, якесь замовне відео, не раз пишуть, от ви під замовлення. Я завжди людям кажу, ви дивитеся наш канал, вибирайте будь-який об'єкт, і я вам даю номер телефону для, до будь-якого, до будь-якої людини, і ви не кажіть, що я дав номер телефону, ви так зателефонуйте і запитайте, мені навіть цікаво було, бо деколи мені люди не все розкажуть, можливо, в очі, можливо, можливо, людині кажу, щось не подобається, можливо, знаєте, о, коли людини не було нічого, людину телефонуєш, котел поставив, ну, що котел гріє, та й гріє. А коли ж у людини був один котел, другий котел, а дуже файно, коли той самий об'єкт, той самий теплоакумулятор, мені люди не раз пишуть, то обв'язка не та, та сама обв'язка. Зараз будемо дивитися, котел був е, піролізний заводський, той самий триходовий клапан на шістдесят п'ять градусів е, ес бі, ті самі насос, ті самі, це все те саме, розумієте, ті самі монтажники робили. О, на жаль, кажу, пан Олександр не розказав, яка там різниця, як він виходить на режим, як який там дим, як воно згоряє, як що. Ну так, не детальний такий, як то огляд поверхневий, нема детального відео. Можливо, ви допроситеся, можливо, він колись знайде час, а можливо, вже пройшов той настрій. Він ще нам поміняв того котла, мені зателефонував таким піднесеним настроєм, казав, от так і так і так, така різниця, от дуже задоволений. Казав, що він, ну, є різниця. Коли пропалив сезон, вже ті перші проблеми, які були там з тим піролізним котлом, який його там дим ішов, як він його поки розпалив, поки вийде в режим, вже йому якби забулося воно, забулося, і він, ну, в такому вигляді зняв. Тобто, ще раз повторю, я не просив реклами, а просив для порівнянь, бо мені самому дуже цікава ця інформація, і я думаю, що е, хто зараз шукає котел собі, вибирає, теж цікавиться цією інформацією. Е, Більше того, я попросив пана Олександра, кажу, ви зніміть об'єктивно відео. І йому не сподобалося, як у нас там ручки закриваються, і нема, не було ролічки. Зараз ми почали робити з ролічками, і в його протерло там, е, оцю сама ручка протерла ту скобу в, не, е, в тому попередньому котлові. Хоча я не знаю, я заїжджав, сім років котел наш працює, там є в мене одне відео, ми міняли е, вибуховий клапан, там потік, може хтось бачить, ремонт котельні називається, якщо мене пам'ять не зраджує. І груша лопнула у Розширеному бачку, в тому котлові вже сім років і взагалі немає зносу. Я не знаю, з чим пов'язано, чи, можливо, там затісно зробили, чи такий метал попав, декого стирається, декого не стирається. І він нам зробив зауваження і кажу, ви на відео розказуєте. Він якось на відео боявся там сказати, знаєте, так, якби, ну, таке відчуття, якби хотів, хотів, якби, щоб не образити нас. Я люблю, коли відео погане, кажу, кажіть погане, оце мені не подобається, так і так і так. О. І робіть зауваження, тобто, щоб відео було максимально об'єктивне. Максимально об'єктивне. Я люблю відкритість, щирість, об'єктивність. І багато тих, хто дивиться, такі мені пишуть коментарі негативні, не вірять, не вірять. Ага, хтось, люди звикли, наші українці, знаєте, подвійне дно. Оце для людей, а там десь реальність. А коли людині таке кажеш, від щирої душі розказуєш і ділишся всіма деталями, всіма секретами, людина не вірить. Думаю, десь є підвох. Ну, на жаль, вибачайте, нас таке суспільство, так нас навчили. Говорять одне, роблять друге, а думають третє. О, таке буває. Ми намагаємося, бо е, людина двоєдушна, навіть це е, гріх перед Богом. Ми намагаємося максимально відкриті, не все у нас так, можливо, на сто відсотків об'єктивно виходить, не все, ми, ну, не завжди праві. І тут я просив, ще раз повторю, пана Олександра, зняти таке порівняльне, порівняльне відео. Ну, наскільки його вийшло. Якщо вам щось е, хочеться ще запитати, пана Олександра, я можу десь там особисто переписати, дати номер телефона, він людина зайнята, можливо, йому буде не до дзвінків ваших, але якщо якесь конкретне запитання, думаю, що він дасть відповідь, тому що його є практика багаторічна на різних об'єктах, з різними котлами, і тут конкретно ну, поміняла людина котел і є з чим порівнювати. Тобто той самий об'єкт, та, та сама обв'язка, та сама бочка, ті самі дрова, той самий кочегар, все те саме, просто замінився котел. Це ідеальні умови для порівняння. Ідеальні. Коли два сусіди, там одного такий котел, той такий котел. По-перше, будиночок утеплення різне, не так якісно виконане, температури режиму в хаті, кочегар не той, по-різному підходить, і дрова, вимоги, знаєте, людина, те, що для людини один хвалить, так само один хтось сидить там запорожцем, йому задоволений, а комусь Мерседес не влаштовує, розумієте, це таке. А коли одна й та сама людина, одна й та сама людина, і один той самий об'єкт, і всі ці самі умови, це дуже гарне порівняння, це е, унікальний контент, не часто таке буває. Дивимося, пишемо коментарі, ставимо пальчики вгору, не подобається пальчики вниз. Е, дякую всім, хто підписався, хто підпишеться після цього відео. Підтримуємо україномовний контент. Всім до побачення!
Всім вітання. Мене звати Олександр. Я робив відеоогляд е, котла Д М Stella. Ну, що я його міняв. <clears throat> Міняв ось на такий котел. Восени демонтаж був. І поставив я отакий чудо-котел. Замість ось цього, який стоїть законсервований. Може, хтось купить. Ну, хочу зробити короткий огляд роботи котла. Ну, якщо порівнювати з піролізним Д М Stella, ну, небо і земля. Цей котел простий і, і шикарно працює. Взагалі питань ніяких немає до нього. Вообще. Ну, ручки е, так слабенькі, ну, порівняно з всім остальним, то ну, в тому котлі ручки дуже хороші. Тільки я його викинув. О. Що я хочу відзначити? А, е, обв'язка лишилась сто відсотків та ж сама. Труба була пряма в того котла. Цей котел став плотненько в уголок, шикарно. І ще й місця набагато е, більше лишилось, там взагалі не було місця е, при тому котлі. І можна бочечку більшу робити. Із-за того, що е, місця мало було і котел мав стояти той напроти труби, я зробив замалу бочку. Хочу трошки більше зробити. Обв'язка вся та ж сама лишилась, сто відсотків. Взагалі нічого не робив. Подача, обратка. Цей котел я підпалив чотири хвилини назад. Виходить на режим, ну, хвилин через десять-п'ятнадцять. Зараз вже дивимось, набирає температуру. Включимо автоматику, яка прокачувати буде при досягненні температури. Насос включиться. Е, при тому, що котел, е, як вийшов, вийде на режим, включиться при шістдесяти семи градусах, е, він ні разу не виключиться, він буде тільки набирати оберти. Д М Stella раза три-чотири виключався. Нагрівся, знялась температура, він відключився, автоматика відключила насос, і він опять так три-чотири рази. А цей зараз стартує. Мелоч, але приємно.
Що, бачите, на, оч... на очах температура росте. двадцять п'ять хвилин. п'ять хвилин назад підпалив. Бистро, хорошо, якісно працює. Нарікань немає. Ну, єдине, що зробив від себе, це я е, термообшивку зробив. Ну, це по бажанню. В кочегарці не так жарко, тепловтрат трошки менше. Це кожен може зробити. Що? Всім раджу. Я не заангажований, мені воно не треба щось рекламувати. Але якщо хороша річ, чому б і ні? Ну, річ хороша. Е, ця річ е, погана. Крайні не рекомендую. Мені від цього не холодно і не жарко. Все, дякую за перегляд, якщо комусь щось цікаво.